Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На території Білорусі зафіксовано один із найпотужніших вибухів від початку війни в районі Барановичів, приблизно за 70 кілометрів від українського Житомира. Під час повітряної тривоги було знищено пускову шахту. Удар накрив стратегічний об'єкт, який білоруське та російське командування використовували для зберігання і підготовки ракетних комплексів. Пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Сила вибуху була настільки потужною, що ударна хвиля накрила кілька прилеглих селищ. Очевидці повідомляють про десятки зруйнованих будівель, пошкоджені дороги і розбиті лінії електропередач. В самому військовому містечку зафіксовані сотні загиблих і поранених серед військових. Склади з боєприпасами детонували протягом кількох годин, створюючи нові вибухи та пожежі. Українська сторона офіційно не підтверджує свою причетність, але аналітики переконані, що удар став результатом високоточної операції. Об'єкт у Барановичах давно вважався ключовим елементом в системі ракетних загроз проти України. Його знищення означає серйозне ослаблення можливостей ворога здійснювати удари по Києву та західних регіонах. У Мінську ситуацію намагаються подати як побутову аварію, проте супутникові знімки демонструють вирву діаметром у десятки метрів. Пропагандистські канали поширюють версії про несправність обладнання. Однак місцеві жителі публікують відео масштабних пожеж і евакуації військових у сусідні шпиталі. Подія викликала паніку серед білоруських військових. Вони усвідомили, що навіть глибоко розташовані стратегічні об'єкти не є безпечними. За даними розвідки, частина особового складу відмовляється залишатися на бойові чергування, вимагаючи проведення в тил. Міжнародна спільнота уважно стежить за розвитком подій. Західні медіа підкреслюють, що вибух у Барановичах має стратегічне значення, адже це перший випадок настільки масштабного ураження ракетної інфраструктури на території Білорусі. Для Москви це серйозний сигнал: Україна здатна діяти навіть там, де ворог почувається у відносній безпеці. Втрати російських військових, які дислокувалися на цьому об'єкті, вимірюються сотнями. Серед загиблих фахівці з ракетних військ, технічний персонал і командири середньої ланки. Це завдає додаткового удару по боєздатності російських угрупувань, що діють на території Білорусі. Аналітики наголошують, знищення пускової шахти у Барановичах демонструє новий етап війни. Україна виходить на рівень, коли майже нейтралізувати стратегічні загрози ще до їхнього використання. Це посилює позиції Києва на міжнародній арені та створює передумови для подальшої ізоляції Білорусі як союзника Кремля. Моральний ефект від удару виявився не менш важливим, ніж військовий. Білоруські солдати, яких Кремль намагався втягнути в бойові дії, отримали наочний доказ того, що їхнє командування не здатне гарантувати безпеку навіть в глибокому тилу. Це спричинило хвилю протестів серед мобілізованих, які не бажають брати участі у війні, розуміючи, що їх використовують як гарматне м'ясо. У сусідніх регіонах було зафіксовано масове відключення електроенергії через пошкодження електроенергії інфраструктури. Це створило додаткову соціальну напругу. Люди скаржаться на відсутність тепла і води, тоді як влада намагається приховати масштаби катастрофи.
Міжнародні експерти вже називають цей вибух переломним моментом для Білорусі. Він демонструє, що участь у війні на боці Росії не має лише політичні, але й реальні військові наслідки. Втрата стратегічного об'єкта такого рівня може змусити Мінськ переглянути свою позицію або хоча б зменшити масштаб співпраці з Кремлем. Для України це означає посилення власної безпеки, знищення пускових шахт у Барановичах зменшує кількість ракетних ударів по Києву та західних регіонах, а також демонструє союзникам здатність діяти на стратегічній глибині. Також це аргумент на користь подальшого розширення військової допомоги з боку партнерів. Таким чином, вибух у Барановичах став черговим підтвердженням того, що війна дедалі більше переходить в фазу асиметричних ударів. Росія і Білорусь втрачають стратегічні об'єкти, тоді як Україна зміцнює свої позиції на фронті та в міжнародній арені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.